Оновлений споживчий кошик уряд розгляне вже наступного тижня. Серед принципових змін українці тепер зможуть пити чай та каву, але мають відмовитись від молока. Норму споживання риби збільшили аж вчетверо. Гірша ситуація з одягом. Чоловікам достатньо чотирьох пар спіднього на рік. Зимове взуття слід носити лише три роки. Жінкам-модницям теж сутужно. Передбачено лише одну сукню на сім років. Рушник міняти можна раз на шість років. Як і раніше, у кошику відсутні витрати на мобільний зв'язок та дитячі підгузки. Що і скільки разів на місяць треба їсти українцям, аби протягти на прожитковий мінімум у тисячу чотириста гривень, підрахувала Ольга Гуска.
дев'ять кілограмів риби на рік. Саме стільки передбачено у споживчому кошику українців. Це втричі більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому. Однак дев'ять кіло на рік – це лише сімсот п'ятдесят грамів на місяць. А за нормами доросла людина повинна споживати удвічі більше. Продавчиня Оксана на столичному ринку підтверджує событиям дня. Українці купують харчів багато і на кабмінівські обмеження не зважають.
Їмо часто. Кожний день почти. У рік дев'ять кілограм риби. То хіба ж це в рік дев'ять кілограм з'їси? Більше з'їси, як дев'ять кілограм. За день я можу з'їсти, наприклад, пів рибинки. Скільки в рибині? Рибина є скільки? два кілограми, півтора кілограма.
Віктор прийшов на ринок по м'ясо. Мінімалізмом нового споживчого кошика шокований. Каже, більше вражають хіба що ціни.
При сьогоднішніх цінах, ну, дев'яносто рублів кілограм. Це ж з ума сойти. Ну, стейка купив і, і, і ошийка.
Як вижити українцям за такого споживчого кошика? Вихід – скласти власне оригінальне меню, радить продавчиня Олена.
Здесь, естественно, все проявляют свои творческие способности, кто как может. Я, например, придерживаюсь здорового образа питания, смотрю, чтобы продукты не были вредными, раздельное питание.
У споживчому кошику українця левова частка належить саме продуктам харчування, тоді як у Європі усе навпаки, кажуть економісти.
Європейць витрачає від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, е, росіянин витрачає тридцять відсотків. Е, Українська сім'я на споживчі, на, на продукти харчування витрачає порядку п'ятдесяти семи відсотків від загального обсягу е, доходів, які отримує сім'я.
Аби досягти європейського рівня життя, українцям слід ні, не менше харчуватись, а більше отримувати. Для порівняння, середня зарплата в сусідній Польщі перевищує українську в десять разів. Катерина Бенько, Дмитро Данченко, «События дня», канал «Україна».